Стаття двадцять шість Європейської конвенції з прав людини. Одноособовий склад суду, комітети, палати і Велика Палата. Для розгляду переданих йому справ суд засідає у складі одного судді, комітетами у складі трьох суддів, палатами у складі семи суддів і Великою Палатою у складі сімнадцяти суддів. Палати суду створюють комітети на встановлений строк. За клопотанням пленарного засідання суду Комітет міністрів може одностайним рішенням і на встановлений строк зменшити кількість суддів у складі палат до п'яти. Коли суддя засідає одноособово, він не розглядає жодної заяви проти високої договірної сторони, від якої цього суддю було обрано. Суддя, обраний від високої договірної сторони, яка є стороною у справі, є ex officio членом палати або Великої палати. У разі відсутності такого судді, або якщо він не може брати участі у засіданнях, голова суду вибирає зі списку, поданого заздалегідь цією стороною, особу, яка засідає як суддя. До складу Великої Палати входять також голова суду, заступник голови, голови палат і інші судді, яких визначено відповідно до регламенту суду. Якщо справа передається до Великої Палати згідно зі статтею сорок три, у Великій Палаті не може засідати жодний суддя з палати, яка прийняла рішення у справі за винятком голови палати і судді, який засідав від високої договірної сторони, яка є стороною у справі.